Лікарка Плямка. Ось Плямка з породи плямистих собак. Проста далматинка? Та ні, аж ніяк. А ось її власниця, тітонька Розі, що носить тонкі окуляри на носі. Попивши чайку і поївши вівсянку, обидві до моря спішать на світанку. Поплававши, чемно в автобус сідають і разом в лікарню у нім доїжджають. Ой, скільки в палаті сьогодні дітей! Хтось спить, хтось сумує, хтось хоче гостей. Ось ридма ридає малюк нездоровий, ось підліток вперто насуплює брови. Трирічка бунтує, хтось з жабкою скаче. Ой, що це у дверях? Це ж носик собачий. Беата нервує, вона тут новенька, тривожна у грудях трепоче серденька. Її очка сльозяться, голівка болить. Та гляньте, ось Плямка вже поруч сидить. Чух-чух і гладь-глядь. І отак, і отак, Беаті ще страшно? Та ні, аж ніяк. Ось Гас. Він найстарший з-поміж дітвори. Він м'яч залюбки поганяв би в дворі. Книжки все прочитані, телек набрид. Аж Плямка до нього з радістю стрип. Чух-чух і гладь-глядь, і отак, і отак. Чи Гасу ще нудно? Та ні, аж ніяк. У Кеті все тіло у цятках сверблячих, гарячка замучила, мало не плаче. Дівчатко не має ні хвилі спокою. Та Плямка їй лапку дає, я з тобою. Чух-чух і гладь-гладь, і отак, і отак. Чи Кеті ще плаче? Та ні, аж ніяк. А Плямка тим часом знайомиться з левом, катається в кріслі, немов королева, розраджує лікаря, маму втішає і з Тайлером вчухай животика грає. А потім підходить до Джо. Він не чує, тож Плямка привіт йому жестикулює.
Хлопчині вже легше, він їде додому, і мама всі речі пакує при ньому. Хоч Плямка не хоче прощатись, пора. Поїздка у ліфті – це клас і ура. Стрип, Джо відлітає аж на тротуар, а Плямка на себе приймає удар. Поранена лапа, рентген для собак. Чи Плямка радіє? Та ні, аж ніяк. Та лікарка каже, що це ще не горе. Шість днів у гіпсі минуть дуже скоро. Шість тижнів. Так довго цього дожидати. Собачка кульгає й не може стрибати. Немає ні моря, ні діток в палаті. Так нудно чекати, так сумно чекати. Аж тут відчиняються двері, й ураз з'являються Джо, Кейті, Тайлер і Гас. Вбігають до хати, гукають юрмою. Собачко, Плямко, ми тут, ми з тобою. Чух-чух і гладь-гладь, і отак, і отак. Чи Плямка щаслива? Щаслива, ще й як.